На Херсонщині створюється національний природний парк Нижньодніпровський. Орієнтовно загальна площа складатиме близько вісімдесяти тисяч гектарів, в тому числі чотирнадцять гектарів з вилученням у власників і користувачів. Функціонування парку забезпечить недопущення знищення ділянки Дніпра з прилеглими територіями, одного з найцінніших природних заплавно-літоральних комплексів в Європі. До складу парку планують включити водно-болотне угіддя Дельта Дніпра.
На сьогоднішній день отримано всі погодження власників та первинних користувачів природних ресурсів у межах території, рекомендованих для заповідання узгодження межі парку. Головою обласної державної адміністрації видано розпорядження про погодження створення Національного природного парку Нижньодніпровський. Наразі готується відповідний пакет документів щодо е, е, документів до Міністерства екології та природних ресурсів України для прийняття рішення про створення в області Національного природного парку Нижньодніпровський та відповідно, відповідного указу Президента.
Створення парку зумовлено і тим, що наразі немає відповідальної особи за дніпровські плавні, тож реагування на надзвичайні ситуації у разі їх виникнення відбувається із запізненням. За минулий рік виникло шістдесят пожеж природних очеретів по низі Дніпра на загальній площі понад десяти гектарів. В поточному році плавні знову горять. Гасіння пожеж ускладнюється тим, що місцевість проростання очерету заболочена.
Такого виду техніки, такого виду всюдихідів, які б могли добратися саме до тих місць виникнення пожеж, які виникають і на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо. Ми можемо е, здійснювати приклади цього року пожежі. Наші підрозділи здійснювали з суші захист дачних кооперативів, захист будівель.
На території Нижньодніпровського парку буде продовжуватися та сама господарська діяльність, яка відбувалась до моменту його створення. Господарство, заготівля деревини, рослин, сіна, випасання худоби, рибальство та інші види використання, що не суперечать цільовому призначенню територій та об'єктів природного заповідного фонду, можуть і надалі здійснюватися.